Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми будемо вивчати основи H T M L та C S S для тестувальників абсолютно з нуля. Звичайно, що писати код на H T M L та C S S ви не будете, але ви будете досконало його розуміти і розуміти, що тут відбувається. Почнемо. Отже, для того, щоб побачити H T M L-розмітку будь-якого сайта, потрібно відкрити Developer Tools. Ми вже вивчили, як відкривати Developer Tools в попередньому уроці. Для цього потрібно натиснути комбінацію клавіш Control Shift I одночасно, тобто три кнопки одночасно. Оцей код, який ви бачите зараз на екрані, це H T M L-розмітка. Він знаходиться під вкладкою «Елементи» в Developer Tools. H T M L-розмітка є у кожного сайта, тому що це текст, який говорить нам, з яких елементів складається сайт. Наприклад, зараз я знаходжуся на своєму YouTube-каналі. Тут є кнопка «Персоналізувати канал», кнопка «Керувати відео», кнопка пошуку. Ці всі кнопки – це веб-елементи, і всі ці веб-елементи описані мовою H T M L-розмітки. H T M L розшифровується як Hypertext Markup Language – мова розмітки гіпертексту. Це стандартизована мова розмітки документів для перегляду веб-сторінок у браузері, тобто веб-сайтів, на яких ми сидимо. Веб-браузери отримують H T M L-документ від сервера за протоколами H T T P, H T T P S. Щось такого ви вже чули. Або відкривають з локального диска, далі інтерпретують код в інтерфейс, який відображатиметься на екрані монітора. Що означає відкривають з локального диска? Якщо би ви захотіли просто навчитися писати H T M L і почали би писати свій перший H T M L-код і зберегли би його в файлі, який називається, наприклад, index крапка H T M L. Це такий самий файл, як T X T, просто ми поміняємо в ньому кінець назви, розширення. То цей H T M L файл ми просто можемо відкрити, і він зобразить нам якусь веб-сторінку. Люди, які пишуть код H T M L, називаються верстальниками, і їх написання коду в лапках називається верстанням сторінки. Рухаємося далі. Як і X M L з попереднього року, H T M L складається з трьох основних штук. Тегів. Кожен тег обов'язково повинен закриватися. Якщо в нас є тег input в кутових лапках, то він буде мати і закритий тег input, який не буде нічим відрізнятися, окрім слеша перед текстом. Атрибутів, тобто якихось уточнень до тегу. Наприклад, в нас є тег div і в нього є клас зі значенням попелюха. Або тексту всередині тегів. Якщо ми хочемо написати якийсь текст, то ми можемо відкрити тег, залишити текст і закрити тег. Давайте подивимося на це все на практиці. Для цього я звернуся до H T M L, наприклад, YouTube, і подивимося на теги, на атрибути та на текст всередині тегів.
Давайте я знайду будь-який елемент. Для цього я натискаю на цю кнопку вгорі зліва «Обрати елемент на сторінці», наводжу на будь-який елемент і натискаю на нього. І мені покаже, що це за веб-елемент. Я можу відкрити і побачити більше деталей. Окей, я бачу тег div. Він відкривається тут і закривається в кінці цього рядочку з закритим слешем та div. Всередині тега div ми бачимо атрибут. Атрибут називається клас, і у нього є дуже велике значення. Ось воно. Також я бачу другий атрибут, який називається style-target. І в нього також є якесь значення tab content. Ці атрибути тримають в собі певну інформацію. І за допомогою цієї інформації кнопка зберігає в собі стилі. Всі ці атрибути використовуються для того, щоб потім на них нав'язати стилі. Тобто, якщо в нас є елемент з класом tabContent, то по-любому десь є ще один. Наприклад, якщо я в пошуку через контрол F, я щойно натиснула контрол F, в мене з'явилася внизу така строка. Якщо я тут напишу tab content, то мені покаже всі елементи, які мають такий клас. Наприклад, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі ці елементи мають щось спільне, а саме стилі. Всі ці кнопки вгорі, вони розташовані, написані, зображені в однаковому стилі. Що це означає? Вони мають однаковий шрифт, однаковий розмір та однакові відступи. Чому це так? Тому що вони всі мають, наприклад, клас tabContent, і до класу tabContent прив'язані якісь стилі. Стилі в нас знаходяться з правого боку в Developer Tools. Якщо я тут напишу tab дефіс content, то я можу побачити, які стилі відносяться до класу tabContent. Але оскільки тут, в принципі, нічого немає, якщо я поставлю крапку, то це не те. Якщо я поставлю dash, також не те. Сказано, що в tabContent немає своїх особливих стилей, і всі стилі класу tabContent унаслідувані від H T M L, тобто вони є у всіх тегів. Давайте спробуємо style дефіс scope. Я взяла його звідси. Отже, по style дефіс scope у нас є декілька різних стилей, і вони описують, що повинно відбуватися з веб-елементами в певних умовах, коли у них є клас style дефіс scope. Окей, про це ми поки що не думаємо і не навантажуємо себе цими стилями, до них ми ще дійдемо. Ми говорили з вами про атрибути елемента. Отже, ми можемо побачити, що, наприклад, в цього тега div є атрибут клас, і у атрибута є значення tab content, style scope, T P, YouTube paper tab, і є другий атрибут style target, який містить значення tab content.
У кожного елемента на кожному вебсайті значення цього класа, значення інших атрибутів будуть відрізнятися. Тому не можна сказати, що tab content на всіх вебсайтах має однакове значення. Абсолютно, абсолютно ні. Немає жодної пари сайтів, якщо вони не побратими, якщо вони не від однієї компанії, в яких сенс би повторювався. Тому ці штуки ми не запам'ятовуємо. Ми просто знаємо, що у класа є таке значення, і живемо з цим. І все. Рухаємося далі. Ще ми говорили про текст всередині тегу. Дивимося на цей тег div. Всередині нього є текст українською мовою, написано відео. Він написаний чорними буквами. Або тут всередині пише списки відтворення. Так буває, коли ми хочемо написати якийсь текст на сторінці, ми вставляємо його всередину тега, наприклад, в даному випадку всередину тега div. Рухаємося далі. H T M L-розмітка дуже нагадує бургер, тому що вона складається з деяких частин, які на кожному вебсайті будуть однакові. Ця частина зараз зображена перед вами на екрані. Завжди в кожного вебсайта будь-яка розмітка починається з тегу H T M L. І тільки всередині тегу H T M L відбувається магія. Крім тегу H T M L, зверху чи знизу його нічого немає. В самому горі є, звичайно, написано, що це H T M L, що він такої-то версії, але на це ми не зважаємо. Значить, в нас найвищий, найперший текст завжди H T M L. Далі, всередині тегу H T M L є два теги. Перший – це header, перекладається ніби гора, верх. І другий – це body, перекладається як тіло. Кожен із них відкривається та закривається, тобто у відкритого хедера, звичайно, є закритий хедер, і у відкритого body, звичайно, є закрите body. Header і body йдуть послідовно, один за одним. Тег header всередині містить купу різних підключень. Там підключаються стилі, там пишуться якісь конфігурації та налаштування, і там майже немає нічого видимого. Тоді як тег body містить в собі купу видимих тегів. Ну і це, в принципі, нагадує нам бургер, тому що H T M L згори і H T M L знизу виглядають як булки бургера, а тег header та тег body – це як якась їжа всередині. Боже, хто кладе авокадо в бургер? І гриби. Окей, закрию цю картинку. Так виглядають теги, які ми можемо зустріти. Їх насправді є дуже багато. І всіх їх ми вчити не зобов'язані. Але є основні, вони є на цьому слайді, тому давайте пройдемося по, по крайній мірі, тим, що я точно знаю і використовую. Тег A показує нам гіперлінку. Це означає, що якщо є якийсь елемент з тегом A або A, то він являється просто посиланням. Якщо ми на нього натиснемо, то перейдемо на іншу веб-сторінку, тобто перейдемо за посиланням.
Далі тег strong робить текст жирним. Є інші способи досягти жирності тексту, але от є такий тег, який, ну, насправді рідко хтось використовує. Тег blockquote я ніколи не бачила та не використовувала. Тег B R – це просто натискання на Enter, тобто це переніс на іншу строку. Якщо ви бачите тег B R, то це означає, що людина, яка верстала цей сайт, хотіла зробити Enter між двома елементами, тобто перенести наступний елемент на наступну строку. Тег caption я також ніколи не використовувала. Тег div, він дуже цікавий. Він, тут написано, що це секція в документі, насправді тег div являється обгорткою, і він може обгортати будь-що. Якщо в нас є кнопка, і ми раптом захотіли її обгорнути, то ми обгортаємо її в div. Діви можна обгортати в діви купу разів. Бувають такі розмітки, в яких просто div в діві, в діві, в діві, в діві. І це для початку, коли ви тільки починаєте працювати в айтішці, збиває з пантелику, але потім ви звикнете, тому що div – це найчастіше вживаніший тег, і ви будете знати, що він є всюди і завжди. А чому люди обгортають веб-елементи в якісь теги? Тому що вони хочуть прив'язати певні стилі. Якщо в одну обгортку вони нав'яжуть один стиль, що текст повинен бути червоним, то в другу обгортку вони можуть нав'язати, що текст може бути, наприклад, жирним. І чим більше в нас різних є конфігурацій, які ми хочемо нав'язати нашому елементу, тим більше обгорток ми можемо додати. Давайте подивимося на практиці на тег div. Якщо я відкрию цей наш ам, ютубчик, то тут є багато дівів. Дивіться, один div, другий div, третій div, четвертий. Що я мала на увазі, коли говорила, що обгортка? Взагалі, весь H T M L, він виглядає у, він є у вигляді ієрархії. Тобто в нас є теги, які, бачите, вони зміщені трошечки вправо, трошечки вправо, трошечки вправо, трошечки вправо. Чому? Тому що це така ніби родинне дерево, це родинна ієрархія. Уявіть собі, що це дід. Оцей div – це дідусь. В нього є син, який називається Y T D S чотири Tabled Header Renderer. Що б це не означало. У цього сина є свій син, який називається T P U T, тобто YouTube App Header Layout. У цього чувака є свій син, знову div. У нього є свій син T P U T App Header. Тобто це така ієрархія дітей одного діда. Як дізнатися, що це саме син? Якщо ми закриємо цей div і його наступний елемент пропаде, то він його син, тобто він зміщений на одну, на один пробіл вправо, так, то це син діва. Якщо ми закриємо Y T D, то під ним пропаде його наступний елемент, значить, це його син. Коли ж тоді не син? Дивіться, отут є три діви, на яких я зараз навела курсор. Один, другий, третій. Якщо я закрию оцей елемент, то наступний не пропаде. Це означає, що він є не сином, а просто наступним братом. Чому братом? Тому що він також син оцього батька. Тобто у цього батька в нас є дуже багато синів. Один, другий, третій і четвертий.
Окей, і коли я говорила, що div обгортає div, я мала на увазі, що буває таке, що у div є син div, а у нього є батько div, а у цього батька, ну там батько якийсь лівий чувак, а в нього батько div і так далі. Тобто div обгортають в div, і це нормальна практика. Вам, напевно, зараз дуже тяжко це зрозуміти. Але головне, що ви маєте розуміти, що оці теги, вони є ієрархією. Як я вже показувала, от H T M L, і у нього є два сина – head і body. Ну і є ще Grammarly, тому що це мій додаток, який я встановила. До речі, українського виробника. Так от, у head є свої діти. Script, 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 link, link, script, script, script і так далі. А у body є свої діти. Їх також багато. І у цих дітей свої діти, і у цих дітей свої діти. А коли ж у нього закінчаться діти, скажете ви, ну от ми будемо відкривати ці трикутнички, відкривати, відкривати до талого, до талого. І от більше в нас трикутник не відкривається. Це означає, що у цього div а немає своїх дітей, він останній в сім'ї, найменший син. І в нього є батько, дід, прадід, прапрадід, прапрапрадід, прапрапрапрадід і так далі. Окей, насправді це не дуже складно. Ще зараз ми повернемося до тегів. Е, нагадую про head. Я не розказала в деталях, з чого складається head всередині. В head ми підключаємо певні скрипти, певні стилі та ще деякі конфігурації. Наприклад, тут ми бачимо теги script. І ми можемо бачити, що тут ми підключаємо JavaScript. Як я це знаю? Тому що всередині, якщо дивитися на атрибути, є така штука, як S R C – source, ресурс. І цей S R C посилається на щось, я поняття не маю, що це таке, але це щось закінчується на крапочка J S, що означає крапочка JavaScript. Це означає, що даний скрипт, даний тег підключає якийсь JavaScript файл, тобто якийсь код JavaScript тут знаходиться. Відповідно, якщо ми його видалимо, то половина функціоналу кудись пропаде. Дивимося далі. Тут я знову підключаю якісь скрипти, тут прям код всередині, бачите, підключаю також JavaScript. Є такі штуки, як link. Наприклад, тут я додала іконку, тому що я бачу крапка ico. Тут я додала картинку P N G, тому що я бачу тут крапочка P N G. Рухаємося далі. Тут ми ще можемо знайти десь C S S. Я ще пошукаю, можливо, знайду, вам покажу. І також тут може бути тег title. Title – цікава штука. Зараз будемо шукати, що тут ще в нас є. Тут багато стилів різних. Тут font – це шрифти ми підключаємо. Стилі, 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 шрифти, JavaScript, JavaScript. О, C S S, дивіться. Отут я підключаю з допомогою тега link файл з розширенням крапка C S S. Це означає, що я підключаю стилі, які показують нам, в якому стилі буде написана кнопка. Але я взагалі шукаю тут е, title. Давайте я спробую написати його тут, для того, щоб, можливо, він тут є, і я вам його показала. Um, покажися.
Ні, так мені не підходить, давайте так. Да, в мене є один title, всього один. І в ньому пише Попелюха Q A тестування українською YouTube. Що це означає? Title – це оця вгорі інформація, тобто назва вкладки в браузері. Оце title, і він також підключається в хедері. Ми зупинилися на тезі div. І ми вже знаємо, що він, в принципі, нічого собою візуально не являє, але він це обгортка. Його не видно, але ми можемо робити стільки дівів, скільки хочемо. Далі, E M, Emphasized Text. Мені здається, закреслений, але я не буду брехати, може ні. Окей, font. Font – це шрифт. Ми можемо писати якийсь шрифт, підключати якийсь шрифт. Далі ми бачимо шість майже однакових тегів. H один, H два, H три, H чотири, H п'ять та H шість. Це заголовки. Що це означає? Це просто текст, який є, наприклад, заголовком до якогось меншого тексту. Відповідно, дуже багато цих тегів H знаходиться в H T M L, тому що веб-сайт складається загалом із чого? Із кнопок із заголовками, правильно? Або із назв сторінок, із назв відео і так далі. Рухаємося далі. Тег I або українська І, italicized text, це означає текст курсивом, тобто він нахилений. Далі тег I M G, це image, це картиночка. Тобто бачимо тег image, знаємо, що це картиночка. Тег li, list item, це обгортка для списку. Наприклад, в нас є список країн. Вони написані, знаєте, так, булетами, тобто спочатку там Україна, далі США, далі там, не знаю, Китай, Тайвань. Тобто список із декількох країн. От li – це обгортка для цього списку. O L – це ordered list. Це означає, що цей список буде не з булетами, тобто не з крапочками зліва від кожного пункту, а з циферками зліва від кожного пункту. Перша крапка Україна, друга крапка Сполучені Штати Америки, третя крапка Об'єднані Арабські Емірати і так далі. Це ordered list, впорядкований список. Далі йде тег P, це параграф, це просто тег для тексту. Тобто бачимо текст, значить він, скоріше за все, знаходиться в параграфі. Тег section, схожий на div, просто відділяє по секціям якісь елементи. Тег small показує нам менший текст, тобто текст пишеться меншими літерами. Тег span використовується дуже часто в дуже багатьох елементах. Мені нагадує насправді div. Далі тег strike я ніколи не використовувала. Тег strong, він виділяє текст супер важливим, якимось жирним. Далі sub, sub і так далі. Це тексти з якимись додаточками. Далі є тег table. В тезі table в нас знаходяться таблиці. Відповідно, наступні пару тегів – це частинки тегу table. Наприклад, tbody – це тіло таблиці. T D – це клітиночка таблиці. T-foot – це низ, нижня частинка, найнижча лінійка таблиці.
Далі T H – це клітинка з назвою заголовка таблиці. Наприклад, у нас є таблиця люди, тоді ім'я, вік, місто народження – це T H, тобто це заголовки цієї таблиці. Далі T-head – це ніби контейнер для заголовків таблиці, тобто купа T H живе всередині T-head. Ну, вам це запам'ятовувати, знати і використовувати на практиці не доведеться. Тому я просто пояснюю, якщо ви зустрінете і запам'ятаєте це раптом, то будете: "О, я вже знаю, що це таке, що таке туду, туху, туру і так далі". І це все частинки таблиці. І це вже буде круто, якщо ви це згадаєте. Далі, T R – це table row, це рядочок таблиці. Тег U або U – це underline, це підкреслення, і U L – це unordered list. Якщо згадаєте ordered list, O L – це були цифри біля тексту, а U L, unordered list – це або крапочки біля тексту, або такі терешечки маленькі біля тексту, для того, щоб перелічити певні різні текстики. Окей, по цих всіх тегах ми пройшлися. Давайте глянемо на приклад вебсайту на ютубчику, подивимося, які теги ми знаємо. Бачите, тут у нас є і кастомні теги, тобто теги спеціальні Ютуба. Як ми знаємо, що це теги Ютуба, вони починаються на Y T, YouTube. Тому їх ми ігноруємо, вони є тільки в Ютубі. Бачимо багато дівів, але давайте, от, наприклад, спробуємо написати I M G, image, картинка. От бачите, у нас є тег image, який посилається мені на якусь картинку. Далі давайте от A. В нас є A, це посилання, причому тут його десь показано. Ні, воно якесь невидиме. До речі, ці елементи можуть бути невидимими. Бачите, воно показує на щось мені. Але цього чогось нема. Таке буває. Um, діви, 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 їх занадто багато. Спробуємо table. Я не впевнена, що тут в Ютубі table є, але раптом. Ні, тут немає тейблів, тут пише нуль із нуля. Окей, які ще я пам'ятаю теги? Ліста тут точно немає. H, хедери. Давайте спробуємо хедери, хоч один має бути H один. У нас є хедер один, він захований, hidden. Um, ще також hidden. Оцей. Його видно десь? Ні. Окей, давайте подивимося на цей текст. Він мені виглядає як заголовок. Ні, він ніфіга не заголовок, це просто текст. Давайте я просто відкрию Google і загуглю якесь слово. До речі, з Днем українського прапора вас. Я нажимаю Ctrl-Shift-I для того, щоб побачити Developer Tools. І от, наприклад, тут H три – це заголовок третій. Далі B R. Бачите B R? Це я вже вчила вас переніс строки. Image ми проходили, а чи є тут table? Ctrl-F, два слеша, пишу table. Так, він є тут, дивіться, тут є таблиця. Вона доволі дивна, складається із картинки, але бачите, таблиця складається з T-body, а T-body складається з table row, T R, table row. А table row, в свою чергу, складається з table D, як це називається? T D? Table cell. Чомусь воно T D, а не T S, але з клітинок таблиці. Тобто T R – це рядок, а T D – це клітиночки. Отакі.
Окей, з тегами ми ніби розібралися. Тепер детально поговоримо про атрибути. А саме про атрибути, дуже часто вживані, за якими можна шукати елементи. Відкриваємо практику. Я хочу знайти елемент Official Website of Ukraine. От я на нього наводжу, в мене, допустимо, тут є баг якийсь, наприклад, замість Official Website of Ukraine, тут написано Official Website of Ukraine Hello World. Якийсь програміст не витер свій код. І ми хочемо сказати, що тут помилка, тут Hello World ні до чого. Будь ласка, девелопер виправ. І девелопер каже, що це за елемент, як його знайти. Його можна знайти, наприклад, за класом, за I D, за значенням, за текстом або за другими атрибутами. В принципі, за всіма атрибутами. Наприклад, я копіюю цей клас, вставляю його в пошук, і мені показує, що є сім таких елементів. Значить, цей пошук не дуже е, супер детальний, неможливо його так знайти. Значить, його можна знайти по тексту. Дивимося Official Website of Ukraine Hello World. Я вставляю цей текст в пошук, і мені показує тільки один елемент. Тобто елементи можна шукати по будь-якому атрибуту або по тексту. І тут, бачите, клас в нас має якийсь набір рандомних символів. Якщо в Ютубі ми бачили якісь нормальні слова, хоча б ми розуміли, що channel name – це якась там назва каналу або щось таке, то тут в Гуглі ми бачимо просто набір символів. Це рандомно згенерований набір символів, і є шанс, що після оновлення сторінки він зміниться. Давайте спробуємо. Я скопіювала цю штуку. Зараз я оновлю сторінку і вставлю цю штуку. Ні, вони не оновилися, але, в принципі, на деяких вебсайтах такі штуки, вони зовсім рандомні і вони оновлюються при кожному оновленні сторінки. До чого я це кажу? До того, що отакі рандомні-рандомні слова, їх використовувати не потрібно. Якщо ви розумієте, що це не слово, а просто набір символів, то краще таке не використовувати. Краще знайти цей елемент, наприклад, за назвою тегу H три. Я не думаю, що тут так багато є тегів H три. Трохи, трохи, правда, по-любому є. тринадцять, тому що є тринадцять веб-сторінок, але от хоча би так. Останнє, про що ми маємо з вами поговорити, це C S S. C S S розшифровується як Cascading Style Sheets, тобто каскадні таблиці стилів. Це мова стилю сторінок, що використовується для опису їх зовнішнього вигляду. Самі ж сторінки написані мовою H T M L, це ми вже знаємо. C S S є основною технологією всесвітньої павутини, тобто W W W, поряд із H T M L та JavaScript, тобто майже всі сайти написані за допомогою H T M L, C S S та JavaScript. Найчастіше C S S використовують для візуальної презентації сторінок, написаних на H T M L та X H T M L, тобто якийсь Extended H T M L. Але формат C S S може застосовуватися також до X M L документів.
Показую вам тепер три способи підключити стилі C S S. Ви вже знаєте, що стилі C S S – це зображення. Наприклад, що тут всі кнопки в нас написані чорним, тому що є стиль, який відповідає за цей чорний колір. Отже, яким чином можна підключити стиль до H T M L? Відкриваємо назад наш header. І перший спосіб підключення стилю – це через тег style. Давайте я знайду таку штуку. Пишу тут style. От мені знайшло декілька тегів style. Відповідно, тег style – це завжди про підключення певних стилів. Ну і тут всередині пише якийсь певний стиль. І тут пише стиль, і тут, і так далі. Це перший спосіб підключення стилів. Другий спосіб – це за допомогою тегу link, який до себе лінкає файл з розширенням C S S. Давайте спробуємо. Link. І давайте шукати link. Ми пам'ятаємо іконка P N G, P N G, JavaScript, JavaScript, тик-тик-тик, десь тут нижче має бути точно хоч один C S S файл. От, наприклад, link, де ми підключаємо C S S файл. Це другий спосіб підключення C S S. І третій спосіб – це за допомогою атрибута. Тобто style можна вставляти не тільки як назву тега, а також як назву атрибута. Дивіться, я зараз вам магію покажу. Оце от все, що я зараз пишу внизу, ви будете вміти писати в наступному уроці. От, наприклад, у H T M L, навіть у тегу H T M L є свій атрибут style, який показує нам, що всі дитячі, тобто дочірні елементи H T M L, будуть мати розмір шрифту десять пікселей, сім'ю шрифтів Roboto Arial, локалізацію українську і так далі. І от тут ми підключили з вами стиль. Або рухаємося до наступного тегу, який може підключати стиль. Наприклад, оцей незрозумілий, ем, що це взагалі? Містить в собі от стиль, який містить значення display none. І так далі. Тобто тут от шістсот вісімдесят три елемента містять в собі атрибут стиль, і кожен із них містить щось цікаве та унікальне. Це було три способи вставляти стиль в H T M L. Окей, і так забагато інформації, на сьогодні це все. На наступному уроці ми навчимося шукати елементи за спеціальною штукою, яка називається XPath. А поки що, я сподіваюся, вам було все зрозуміло, а якщо у вас залишилися якісь питання, то не соромтеся задавати їх в коментарях. Також я буду дуже вдячна за вашу вподобайку, підписку на канал та за те, що ви розповісте про ці відеоуроки друзям. Побачимося на наступному уроці. Успіхів вам!